Для того, щоб створити нову інвентаризацію, нам необхідно перейти у розділ «Товари та склади», підрозділ інвентаризації. Тут будуть відображатися всі наші документи інвентаризації, проведені та не проведені. Потрібно пам'ятати декілька основних правил, коли ми створюємо інвентаризацію. По-перше, інвентаризацію бажано проводити після закриття касових змін або до відкриття касових змін, для того, щоб у нас товари, які йдуть у продаж, врахувались у проведенні інвентаризації. Для того, щоб створити новий документ, ми натискаємо кнопку «Створити». В першу чергу нам необхідно обрати склад. Після цього обираємо дату проведення інвентаризації. Наприклад, якщо ми її проводили вчора, то обираємо вчорашній день, час двадцять три п'ятдесят дев'ять. Це має бути останній документ, проведений у системі. Сама інвентаризація складається з трьох кроків. Перший – це підрахунок приготовлених страв та напівфабрикатів, для яких ще не створювались акти приготування. Тобто, якщо у вас на кухні є деякі заготовки, вони ще не продавалися, по ним не створювалися акти приготування, нам необхідно врахувати кількість товару, яка була використана для приготування цих напівфабрикатів. На першому кроці ми маємо можливість заповнити ці напівфабрикати або вручну, обираючи зі списку, або заповнити повністю списком напівфабрикатів з певної папки. Для цього обираємо дії, заповнити за залишками, рухом та категорією та обираємо групу. Система підтягує нам сюди всі наші напівфабрикати. Кількість поки що заповнювати не обов'язково. Натискаємо Далі. На другому кроці нам необхідно врахувати всі абсолютно товари, які ми купили, страви та заготовки, за якими вже були створені акти приготування. Якщо ви актами приготувань не користуєтесь, на другому кроці враховуєте лише товари. Для того, щоб заповнити правильно таку інвентаризацію на другому кроці, ми обираємо дії, заповнити за залишками, рухом та категорією та обираємо або всі бухгалтерські категорії, або певну бухгалтерську категорію, або так само обираємо певну групу, якщо нам необхідно провести інвентаризацію лише за певною групою товарів. Які позиції сюди потрапляють? В тому випадку, якщо у вас є заповнена інвентаризація, сюди потрапляють ті позиції, які є на залишку на вказаному складі, незалежно від того, це від'ємні залишки чи плюсові.
Якщо нам, ми бачимо, що в нас є якась позиція, яка не має тут знаходитись, це може бути, наприклад, алкогольна позиція або ще якісь, нам необхідно в першу чергу перевірити, з якої причини ця позиція сюди потрапила. Для цього користуємось відомим нам звітом «Рух товару». Якщо цієї позиції не мало бути в даній інвентаризації, ми прибираємо всі документи, тобто виправляємо всі документи, які створили рух по вказаному складу, і перезаповнюємо інвентаризацію. Просто видалити її зі списку немає сенсу, оскільки при проведенні наступної інвентаризації ця позиція знову тут з'явиться. Коли ми заповнили таку інвентаризацію, далі нам необхідно роздрукувати бланк для того, щоб віддати нашим співробітникам для заповнення. Для цього ми знімаємо галку з проведенням, зберігаємо інвентаризацію в стані чернетки і далі обираємо друк бланку інвентаризації або вивантаження в Excel, або одразу друк на принтер. Роздрукувати бланк ми можемо або просто списком позицій, або з урахуванням груп, тобто з розподіленням по папкам, або з урахуванням категорій товару. Система нам розподіляє наші позиції по папкам, якщо ми обрали друк по групам. На першій вкладці у нас будуть товари, на другій – страви та напівфабрикати. Далі цей бланк роздруковуємо та віддаємо нашим співробітникам для заповнення. Коли дану інвентаризацію наші співробітники заповнили, ми повторно заходимо в дану інвентаризацію і починаємо переносити фактичні дані, які вказали наші співробітники. Коли ми заповнюємо позиції на першому кроці, в цьому випадку система автоматично на другому кроці розкладе наші напівфабрикати на інгредієнти. Ми побачимо це завдяки позиціям, що вказані курсивом. Ці позиції були взяті саме із заготовки. Виправити кількість позицій з заготовки можливості немає. Ми можемо або додати поруч ще одну таку позицію, кількість чистого товару, або необхідно виправляти кількість самого напівфабрикату. Всі позиції з напівфабрикатів заповнюються згідно технологічної карти. Коли ми заповнили перший крок, нам необхідно заповнити так само другий.
Заповнюємо кількість факт. Якщо в нас, наприклад, є позиції, в яких є фасування, ми маємо можливість заповнити кількість такого товару у вигляді фасування. Для цього ми в колонці в тарі обираємо вид фасування та вказуємо з лівої сторони кількість фасовки. Якщо таких фасувань декілька і нам необхідно додати ще одну позицію, ми натискаємо правою кнопкою мишки і обираємо «Додати поточну позицію». Обираємо наступне фасування і вказуємо його кількість. Таких строк може бути необмежена кількість. Якщо у нас кількість товару не у фасуванні, а в чистому вигляді, з правої сторони просто заповнюємо кількість факт. Загальну кількість товару система порахує самостійно. Коли ми заповнюємо інвентаризацію, ви звернули увагу, що книжкова кількість у нас не вказана. Це зроблено для того, щоб ми не могли відредагувати дані інвентаризації під книжкову кількість. Вона з'явиться тільки після того, як ми збережемо всі строки. Коли ви перевірили таку інвентаризацію, якщо, якщо вся кількість факту внесена, нам необхідно після цього натиснути або на кожній позиції «Зберегти», або обрати просто в пустому місці правою кнопкою мишки і обрати «Зберегти все». Тільки після цього у нас з'явиться книжкова кількість та різниця. Після цього можна переходити до аналізу інвентаризації. Аналіз інвентаризації відбувається на третьому кроці. Ми маємо можливість перевірити позиції або з розбивкою по папкам, або натиснути «Розгрупувати». Всі позиції будуть в загальному списку, і після цього ми робимо сортування або за різницею, або за різницею сум і починаємо проводити аналіз. Якщо в якомусь випадку є необхідність виправити фактичну кількість, ми повертаємось на другий крок, натискаємо «Перерахувати», попередня позиція у нас перекреслюється і вносимо нову кількість фактів. І знову натискаємо «Зберегти». Всі редагування будуть обов'язково фіксуватись в самому документі інвентаризації для того, щоб ми бачили історію проведення змін. Якщо необхідно, можемо до позиції додати коментар.
Якщо за рухом товару було виявлено якась помилка або не той склад, або не проведений документ, ви маєте можливість заднім числом провести такий документ за необхідності. Книжкова кількість буде перерахована автоматично. Додатково перераховувати або перезаповнювати інвентаризацію не потрібно. Коли ми перевірили всі позиції, впевнилися, що вся кількість факт вказана коректно, перевірили всі додаткові документи попередні і в нас вже різниця є актуальною, після цього ми натискаємо галку з проведенням, «Зберегти і закрити». Коли така інвентаризація проведена, кількість факт у нас є єдино можливою від моменту <clears throat> створення самої від моменту проведення документу. І на третьому кроці у вас є можливість роздрукувати або порівняльну відомість, або опис. На цьому робота з документом інвентаризації завершується.